Вже не вперше на кастингу, але я дуже хвилююся, отримала номер. Сподіваюся, він щасливий. Перша п'ятірка вже пішла, а я зараз буду знайомитися із своєю. Сьогодні всі будуть роздягатися. Я там бачу, дівчата готові вже.
Не сильно хочется.
Це умови кастингу чи що це?
Парни должны быть голый торс.
А на кастингу усіх дівчат роздягають?
Я сразу вывожу просто самого заказчика на такой разговор.
Угу.
Когда я понимаю, что он хочет, не иду на такой кастинг, и все.
Приходишь на кастинг, и все нормально, да, покрутись. Ну, давай, снимай купальник полностью. Честно говоря, я сняла. Это дало какую-то определенную уверенность в себе. Вот, потому что, честно, модельный бизнес — это
Надо быть готовой к этому.
Пропонують роботодавці якісь інтимні стосунки?
Мені одного разу портфоліст моргав, але підморгував.
Підморгував? Нічого собі.
Але я йому сказав, що б'ю дуже боляче. І його запал десь зник.
Навіть коли то їм не роблять, використовують абсолютно усе, що доступно і можливо. Цікаво лише, що я їм буду показувати, співати не буду, роздягатись теж. У мене є певний досвід. Цього року я була на показі на Fashion Week. Сьогодні мені насправді було цікаво побачити закулісне життя моделей. Дівчата та хлопці мені багато чого розповіли.
Я вспомнила, я видела вас в проекте телеканала ТЕТ.
Так.
У канала ведущих забирать нельзя, поэтому вы однозначно не проходите.
Але я мала спробувати. Дякую.
Сто процентов.